До п'ятдесятип'ятирічного ювілею у Звягельському політехнічному фаховому коледжі підготувалися креативно. Викладачі презентували в авторських колекціях власні хобі – вишиванки, картини зі шкіри, колекції старовинних речей, якими українці здавна користувалися у своєму побуті. Викладачі коледжу не лише фахівці у своїй професії, а ще й цікаві майстри і колекціонери. Студенти дуже полюбляють їхні розповіді про оригінальні колекції.
Марки війни з каталогом. Перша марка найфурор найбільше дала мільйон штук, і зараз вона найбільш дефіцитна, її два варіанти є. А з тильної сторони навіть є чек, на ньому написано «Русский корабль пішов» і три крапки. Це найкраща марка України дві тисячі двадцять третього року. Тут казак схилився над могилами хрестами своїх побратимів, а потім ці хрести перетворюються у лелеки і уходять в небо.
Деякі студенти хочуть навчатися, ми розпочинаємо навчання симуляторів, переходимо до ось таких маленьких дронів. Надалі переходимо до набагато зменшених копій F P V. Він точно поводить себе як F P V, але він маленький. Ми ставимо додатковий захист для студентів, студенти навчаються, літають. Згодом студенти переходять до ось такого більшого варіанту, щоб могли зрозуміти, як воно все відбувається більш точно. Що цей, що цей меншенький також підключається до камер, до шоломів. Студенти можуть вживу, точно так само, як пілоти бойові, політати. Згодом студенти переходять до ось таких більших моделей. До прикладу, дана модель – це модель бомбера, тобто не одноразовий F P V-дрон, а дрон, який несе і може скидати під собою якийсь такий маленький подарунок. Е, у чому особливість? Він може рухати камерою. Ми є, під'єдналися, і ми можемо бачити, що наша камера рухається. І так само у нас є скид, який може нести якусь певну опцію, натискають скид, і він скидає. Цей дрон є багаторазовим, в чому його особливість. Різні дрони, різні їхні особливості, характеристики. Деякі цифрові, деякі аналогові, звичайні F P V, бомбери і тому інше.
Модель наземного дрона, який використовує тут два мікроконтролера. Один мікроконтролер, який управляє всіма функціями цього, цієї машинки. Другий мікроконтролер, який називається E S P-модуль, виконує функцію зв'язку. До речі, зв'язок з цією, з цією моделькою здійснюється за допомогою Wi-Fi. Тобто будь-яка людина, в принципі, навіть ви можете підключитися з свого телефона і поуправляти цією машинкою. Якщо піднести Починає е, звук видавати. Є датчик руху.
Я виготовляю виставкові експонати, музейні експонати, архітектурні макети, ландшафтні, містобудівні, подарункові, навчальні. Напіввагон, який виготовлено в масштабі один до двадцяти семи, який використовується зараз нашою Укрзалізницею. Всі деталі, які до однієї, одного міліметра розміру, вони всі відображені на цій моделі. Він може використовуватися як музейний експонат для демонстрації вагонного складу Укрзалізниці або якогось вагоноремонтного заводу, також як навчальний посібник, а також як подарунковий варіант. Подарунковість варіанту обумовлюється саме таким відкриттям. Мною розроблено по фотографіях і спроєктовано зерновоз в тому ж самому двадцять сьомому масштабі. Це прототипна модель, таких більше не існує, оскільки не склалося робити серійне виробництво. Тобто він існує в одиничному варіанті. Його виготовлення з самого початку були такі, що це має бути подарунок. І він теж виготовлявся в подібному виконанні, що ви можете побачити. Це макет будинку, виготовлений в масштабі один до ста. Він ще в напіввиготовленому стані, оскільки планується в ньому робити внутрішнє підсвічування будинку. Це будинок, який знаходиться по вулиці Сковороди в місті Харкові. Він має свою первинну старовинну назву Ковчег Ноя. Має статус історичної будівлі, виготовляється на замовлення, але також вони можуть використовуватися, знову ж таки, як музейні експонати, як виставкові експонати.
Тут є моделі, які приймали участь на змаганнях. От. Але зараз нам не дозволено літати, бо, ну, щоб не заважати військовим. От. Ну, надіємося, що скоро переможемо, <laughs> будемо запускати моделі. Ну, є бивші, бивші випускники, то вони навіть після завершення коледжу вони пішли по авіації.
Ці моделі діючі, вони всі працюють. До речі, цей гурток у нього відвідував і Валерій Залужний.
Оце звідси починаючи аж до отих папок, оце все Україна. Перші українські гроші, Грушевський, цей, це все окупаційні сорок другий рік, Рівне. В цьому альбомі зібрано всі гривні. Від дев'яносто другого року їх почали друкувати, а ви, ну, пішли в дев'яносто шостому. Від самого першого керуючого банку До останнього керуючого двадцять третій рік. Включаючи випуск тридцятиріччя незалежності України, який випущений був тиражем тридцять тисяч. Купований, <laughs> з якими ми були, да? Діти зараз дивляться, так посміхаються, кажуть, да, о, мільйон був. Ну, да, був мільйон, але, але. Мабуть, одна із головних колекцій – це ось оцей набір «Державні символи України». Герб, стяг, гімн. У двадцять другому році, коли почалися бойові дії, один приватний, значить, колекціонер з хлопцями почали випускати ось такі патріотичні випуски на основі однієї гривні. Тобто, якщо ми от що перевернемо, одна наша звичайна жовта гривня. Якщо люди змогли в такий тяжкий час і почати щось для того, щоб підняти дух людей, патріотично випускати. Я розумію, що це історична пам'ять, і обов'язково треба, щоб кожен дивився і розумів, яка ми є нація, що нас зломити неможливо, тому що ми просто навіть в цій самій символіки показуємо, що хлопці, ми сильні, ми всі гуртом.
За п'ятдесят п'ять років роботи вісім тисяч випускників здобули освіту у цих стінах. Спочатку заклад мав назву «Машинобудівний технікум». Серед найвідоміших випускників Валерій Залужний, колишній головнокомандувач Збройних сил України.
Наш заклад має авторитет, добру славу, гарний колектив працівників, найкращих студентів та достойних випускників. Ми довели, що здатні йти вперед, готові вирішувати складні завдання і йти до нових вершин.
Студенти подякували за захист Збройним силам України, назвали прізвища викладачів, які нині у війську.
Землею їм належала ця земля, їм належала ця земля, їм належала ця земля. Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чарівня шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала.
В вашому закладі діти і педагогічний колектив наскільки є співочими і поетичними. Думаю, оце Да, вершина співучості. І відповідь сам собі ж даю. Ну, це ж край Лесі Українки. Тут генетично це закладено. Тому я хочу, щоб ви такі співучі, радісні завжди залишалися.
Ми маємо сьогодні прекрасний навчальний заклад. Ми чули і бачили, які історичні люди тут працювали і працюють. І я впевнений, що і далі будуть продовжувати. Бо чого варте найсильніший залізний генерал Залужний, він виходить з вашого навчального коледжу.
шістдесят три педагоги, шістсот сімдесят студентів складають сьогодні колектив коледжу, який входить до рейтингу ста найкращих коледжів України. Ювіляри отримали багато привітань, квітів і подарунків, а ще подяку від військових, яким активно допомагають.
Від імені військової частини я хочу подякувати за вашу постійну допомогу та підтримку. Повірте, це надзвичайно цінно. Цінно тоді, коли ти захищаєш країну і знаєш, що за твоєю спиною стоїть вірний, міцний тил, який завжди прийде на допомогу. І дозвольте вручити нашу іменну плашку. Я надіюсь, вона зайде, знайде гідне місце в вашому навчальному закладі.
Давай, братику мій, ще не закінчився наш бій, за дім, за рідні нам серця, будем стояти до кінця.